Дня, шановне панство та панночки. Наконец-то я добрався до нашого е, точка. От, що хотів показати. От така у нас дівчатулька є. Це ми переходимо на нову породу. Вже бачу, сіє. Ну, сіє вона вже давно. Я практично неділі три тут не був. Отака рижа-рижа. То, що я хотів. Зараз я поставлю її назад, цю рамочку. Нехай вона працює, а то вони не дуже люблять сонечко. Це ми купляли <clears throat> F один породу. Не буду називати, е, яка саме порода. Але от отримуємо такий результат. Це її дочка. Бджілки не агресивні, бджілки не рояться. От. Хто слідкує за моїм каналом, знає, що пасіка у нас за зиму лягла. От дивіться, бачите. Я перевіряю на агресивність отак. Тобто відкрив, махнув рукою, хоп-хоп-хоп. Не кусаються, значить, все працює, все чітко. От, е, пам, про що я? Ага. І ми відновлювали заново пасіку. Зараз маємо сорок плюс, вийшли з зими ми з вісьма сім'ями. От, бджілки ще мало. Виводили, значить, ми прививкою, спровоцирували, щоб відтягували маточники. І ці маточники ми врізали в рамочки. Тобто забирали повністю весь розплід, повністю все. От теж засіяна рамочка. І врізали таким чином. <clears throat> Трутньовий фон, скажімо так, переважно теж цієї породи, тому що ми брали, скажімо так, не вирізали трутня, не вирізали взагалі нічого, щоб наситити нашу пасіку. Це верхній точок невеличкий. Нашу пасіку іменно цим трутньовим фоном. Так, що вам ще розказати? Мабуть, все, що хотів розказати, показати, показав і розказав. Будемо працювати. Плюс тридцять п'ять, двадцять п'яте сьоме, двадцять п'ятий рік. Дуже жарко. Любіть друг друга, нашу Україну. Пока-пока.